Вправа 1276. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. Стрілка спрямована в бік більшого числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Ось наша схема. Ось, і я до неї склав таку задачу. Читаю. За першу годину автоматичний контроль якості пройшли 5137 дисків. За другу на 132 диски більше, ніж за першу, а за третю на 479 дисків більше, ніж за другу. Скільки дисків належної якості пройшли контроль за 3 години? Ну що ж, проста задача. Схемою тут навіть простіше користуватися, чим таким поясненням. Тобто, якщо у нас, як дізнаємося, за другу скільки, на 132 диски більше, ніж за першу, то пишемо перша дія в першій задачі буде. Пишемо перше, ну і записуємо тоді 5137 плюс 132. І це дорівнює. Тут можна робити усно. Дивіться, ну, в кінці 7 плюс 2 це буде 9, 3 плюс 3 це 6, а 1 плюс 1 це 2. Тобто ми записуємо, що це буде 5269. Пишемо чого в дужках? Дисків. Записуємо. Це в нас пройшли контроль за другу годину. Так, ну добре. Ну а тепер, як нам дізнатися, скільки за третю? За третю сказано на 479 дисків більше, ніж за другу. То пишемо тоді друге і записуємо тоді 5269. Треба додати 479. І це дорівнює. Тут уже усно я не візьмусь рахувати. Давайте стовпчик будемо додавати. Пишемо 5269 плюс 479. Додаємо. 9 плюс 9 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 7 це 13, плюс 1 це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Ну, чи могли ми так записати, а не запам'ятовувати, перенести до старшого розряду. Так, 2 плюс 4 це 6, плюс 1 це 7. Ну і тут буде просто 5. Записуємо тоді, що сума в нас дорівнює 5748. Записуємо чого? Дисків.
Ну і записуємо, це у нас стільки дисків пройшли контроль за третю годину. Так, добре. Ну, а як нам знайти, скільки всього разом за 3 години? Треба до того, що за першу, додати за другу і за третю. Пишемо третє. Ну і записуємо за першу це 5137. Далі плюс за другу ми вже рахували 5269. Ну і за третю це буде 5748. І пишемо, що це дорівнює. Я буду додавати стовпчик. Отже, записуємо тоді, давайте почнемо ось тут. 5137. Так, додати 5269. Ну і додати 5748. 5748. Додаємо. Так, 7 плюс 8 це 15, плюс 9 це 24. 4 пишемо, 2 переносимо у старший розряд. Далі 3, 6 плюс 4 це 10, а 2 плюс 3 це 5. Разом буде 15, 5 пишемо одиницю у старший розряд. Далі 7 плюс 3 це 10, плюс одиниця це 11. 1 пишемо одиницю у старший розряд. Так, 3 на 5 це 15, плюс одиниця це 16. Тобто записуємо, що сума у нас дорівнює, пишемо 1000, 16 154. Записуємо в дужках чого? Дисків. Ну і пишемо пояснення, це у нас пройшли контроль за 3 години. Є. Ну і давайте до цієї задачі одразу тут запишемо відповідь. Відповідь. Ну і записуємо, скільки дисків. Пишемо 16 154 диски.
Ну що ж, переходимо до другого завдання. Ось у нас малюнок до другого завдання. Ну а ось я зачитаю задачу, яку я придумав. За перший день продали 4592 ретроплатівки, що на 137 платівок більше, ніж за другий день. А на третій день продали на 983 платівки менше, ніж на другий день. Скільки ретроплатівок було продано за 3 дні? Ну що ж, пропоную спочатку знайти, а скільки в нас платівок було продано другого дня. Ну, якщо 4592 першого, а це на 137 платівок більше, ніж другий, то щоб знайти скільки другого, нам треба від цієї суми відняти 137. То пишемо перша дія у другій задачі. Пишемо 100, тоді 4592 мінус 137. І це дорівнює. Ну що ж, усно тут можна помилитися. Давайте я буду віднімати стовпчик. Отже, пишемо 4592 мінус 137. Віднімаємо. Так, 2 мінус 7 не віднімається. Позичаємо тоді. 12 мінус 7 це буде 5. Далі 9 збрали одиничку 8. 8 мінус 3 це 5. 5 мінус 1 це 4. Ну і тут у нас також буде 4. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює 4455. Записуємо чого? Платівок. Ну і пишемо, це у нас продали за другий день. Продали за другий день. Є? Ну що ж, а зараз, а на третій скільки? На третій продали на 983 платівки менше, ніж за другий. Ну що ж, пишемо тоді друга дія. Ну і записуємо. Тоді від того, що продали на другий, а це 4455, треба відняти тоді скільки? 983. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Отже, записуємо 4455 треба відняти 983.
Віднімаємо. 5 мінус 3 це буде 2. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 це буде 7. 4 забрали одиничку 3, 3 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 9 це 4, 4 мінус 1 це 3. Отже, записуємо, що це дорівнює 3472. 3472. Записуємо в дужках чого? Платівок. І пишемо, що це у нас продали за третій день. І, ну що ж, а зараз нас запитують, а скільки було продано за 3 дні? Треба то, що за перший продали, додати те, що продали за другий, і те, що продали за третій. То сумуємо, пишемо третя дія, ну і записуємо 4592 плюс 4455 плюс 3000, записуємо 472. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді сумувати. І записуємо 4000. Давайте десь тут. Так, 4592 додати 4455 додати 3472. Додаємо. Отже, 2 плюс 5 і плюс 2 це разом буде 9. Далі 9 плюс 5 – 14, плюс 7 це буде 21. 1 пишемо, двійку в старший розряд. Тепер 5 плюс 8 це 13, а плюс 2 це 15. 5 пишемо, одиницю в старший розряд. 4, 1 плюс 3 це 4, а 4 плюс 8 це 12. Записуємо тоді, що в сумі це буде 12 тисяч. Записуємо 519. У дужках пишемо чого? Платівок. Ну і пишемо, це у нас було продано за 3 дні. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь до другого завдання. Пишемо відповідь. Ну і записуємо 12 519 платівок.
Ну що ж, я вивів на екран всі дві задачі. Ось таке завдання на операції з натуральними числами. На цьому вправу завершено.